Ми нарешті сходили до магазину. Тепер в нас є їжа. І це млинці з яблуками, комбуча. Я її, мабуть, вдруге буду пробувати. Далі ще вареники, сир, йогурт, кефір, ще йогурти, курятина, чізбургер з яловичиною та свининою, сметана, пепсі і також пончик з манго. Має бути дуже смачно.
Всім привіт! Це наш влог. Ми гуляємо по центральному парку. Ось.
Також вчора після прогулянки я купила декілька речей, типу це така кофтинка. Вона дуже прикольна, вона в сітку. Далі оця рубашка. Мені дуже сильно, типу, на море або в якусь подорож ця кофтиночка дуже б класно доповняла якийсь образ. Також вже сьогодні ми їздили в офтальміку. Я там загалом нічого не показувала, тому що було якось незручно, я не знаю. Але після цього ми вирішили вперше за цей час проїхатися на метро. Це був доволі цікавий досвід. І зайшли в Мінісо, де ми купили такий гель для душу від Mermaid. Теж для подорожі. Це мініатюра така. Він дуже смачно пахне і, як на мене, це якесь яблуко. Також, власне, я йшла за оцими штуками, щоб в такі маленькі баночки переливати всякі свої засоби по догляду за шкірою. І останнє це рідкі рум'яна, тінт. Це такий мультитаскер в двох відтінках. Я довго не могла вибрати один, тому мама вже сказала, бери оба. Один це Pink Bloom, а інший це Pink Coral. Вони дуже такі М'які, дуже світлі, але дуже милі. Отак. Я задоволена своїми покупками. Особливо цією кофтиночкою. На жаль, пішов сильний дощ у Харкові, тож я вирішила залишитись вдома. Ми вже зібрали і відправили новою поштою більшість речей, але тут залишились деякі, типу, я не змогла обрати, в чому я піду, тож тут деякі речі залишилися. Зараз я планую домалювати цю картину, тому що половина вже зроблена, а кидати не хочеться. І до того ж я не зможу її нікуди забрати, вона залишиться тут. Але буде фото. На жаль, завтра ми вже повертатимемося, і на нас чекає дуже довга дорога довжиною в 5 годин. Але тут в мене залишилася, окрім малюнка, ще одна справа. І це прочитати мангу «Кохання на кінчиках пальців» Су Морішіта. Це вже четвертий том. Перші три завершені. І в мене така традиція, що я їх зберігаю обов'язково в Харкові. Вони мене тут чекають. І коли приходить новий том, я чекаю подорожі сюди, щоб його тут залишити. Це дуже мила історія, яку я хочу прочитати. І дуже гарна мальовка тут. До того ж, я, як вже і раніше казала, в цьому влозі, на жаль, з читанням не дуже владналася, заладналася, я не знаю, чи є таке слово в українській мові. Але все-таки в мене є величезне бажання познайомитися з фентезі. Я дійсно, чи це не мій жанр, але я поки що не впевнена в цьому. Але мені важко сприймати цей нереальний світ. Мені його важко уявляти, а я зазвичай те, що читаю, візуалізую. Ось, і велика кількість персонажів. Тож я звідси взяла «Школу добра і зла», перший том, бо він такий немалий. І також знайшла тут у себе три томи, завершені одного фентезі, яке мені купили прямо перед війною. Ось воно.
Хранитель драконов. Робін Хобб. Тут перша книга, друга і третя. Мені надзвичайно сильно подобаються обкладинки. Ось, але по опису це доволі важка книжка, як на мене. Тож починати треба з легшого. І «Школу добра і зла» я взяла завтра в автобус. До того ж, в мене тут величезна кількість книжок англійською, неважких, типу, просто для читання, для тренування, але деякі більш-менш важкі. І також аж три книжки італійською, які я знайшла на даний момент. Ще є інші книжки іноземними, але це вже трошки інша історія. Ще є одна китайською. Там така мила розповідь про вороненя, але я її ще не читала. Це був ніби як подарунок. І я знайшла, по-перше, комікс італійською, один такий типу журналу. І також книжки про художників, не художників, про митців. Це Леонардо да Вінчі і також Мікеланджело. Ось його Давид, якщо я не помиляюся. Ну і винаходи Леонардо да Вінчі. Самі книжки доволі важкі в написанні, тож я їх до цього читати не змогла. Та й зараз я далеко не все зрозумію. Прямо взагалі. Але я маю надію, що в один день я така відкрию книжку і зможу всю за вечір прочитати. У мене буде там на максимум 2-3 незнайомих слова на всю книжку. Ось. Але зараз я просто в активному вивченні цієї чудової мови. Вчора домалювала. Я доволі пізно лягла, але робота повністю завершена. До речі, вчора була доволі неспокійна ніч і ледь не до 6 чи 7 ранку була тривога. Ось. Ми зараз вже збираємось. Я максимально сонна, тому що вчора у 2 заснула.